Східна мода наступає. Російські стилістки, моделі і журналістки підкорюють вершини фешн-індустрії завдяки мільярдам своїх чоловіків і батьків-олігархів. Нині з грошима можна купити не лише статус та дорогий одяг. ай ті-girls пішли далі, вони виходять на подіум як дизайнери. Перша ластівка – Кіра Пластініна, донька відомого російського бізнесмена Сергія Пластініна. Ще у підлітковому віці дівчина випустила першу колекцію і зробила моду своєю роботою. Її батько вклав тридцять п'ять мільйонів доларів у розвиток бренда на батьківщині, ще приблизно стільки ж у популяризацію марки в Сполучених Штатах. Сяє на показах у Мілані і дружина російського страхового магната Данила Хачатурова. Модну столицю Франції Уляна вирішила підкорювати із розмахом. На початку цього року влаштувала показ колекції «От кутюр». Просуває жіночку у світі прекрасного сама топ-модель Наталя Водянова. Українські спеціалісти у сфері моди запевняють, без таланту на тижні моди в Європі пробитися неможливо.
Да, треба великі гроші. І треба, безумовно, пройти так звану худраду, яка є при кожному тижні моди, коли ти надсилаєш своє резюме, коли ти надсилаєш свої попередні роботи. Але ніхто ще в світі не відміняв якісь такі особисті стосунки, які, звичайно, можуть впливати на остаточне рішення.
Що ж стосується українських дизайнерів, то стрімким злетом за кордоном може похвалитися Зінаїда Ліхачова, дружина голови адміністрації президента Сергія Льовочкіна. Показ молодого і талановитого Жана П'єра Браганзи «Весна-літо дві тисячі тринадцять» став головною подією першого дня Лондонського тижня моди. Кравець представив колекцію, на створення якої його надихнула Зінаїда. Українка також зробила принти для одягу. Утім, від чуток про будь-який вплив Льовочкіна на її творчість відхрещується.